Всім привіт! Це містечко Donegal, з іншого боку від річкового вокзалу було ще тепло, а зараз погода нас не радує, бо в нас шторм постійно. <laughs> Коли я прокидаюсь о дванадцятій, то шторм починається. Так, це, це я винна. <laughs> Треба було спати більше, поки негри за мене працюють, як мені писали. А там далі буде шматочок ем, такого пабу, який мене привіз перший чоловік, і сфотографувалася я з ним. А потім він привіз мене вдруге і сказав, ми ж з тобою тут були. І я йому кажу, ні, ми тут не були. А він мені каже, ну, були. І от я кажу, свиня, ти був з іншою жінкою і не пам'ятаєш навіть з ким тобі, байдуже. От я не жартую зараз. І дуже серйозно отак от я йому казала. І він знайшов фотографію цю першу, де ми з ним сфотографовані. Я можу вам її поставити, якщо вам буде цікаво. Пишіть в коментарях. Так ось, я постійно намагаюся доїхати до дуже чарівного місця, такі пагорби, як воно називається, я не знаю, і з подружкою з Лімерика намагалась. І я на Кілібегі постійно такі, от по колу їжджу. В один бік поїхала, в центрі міста опинилась, в інший бік поїхала, в центрі міста опинилася. От чарівний Кілібег. Но бувало такі декілька разів, коли я виїжджала. І я знаю, що цей паб, він в напрямку до пагорбів цих. Ну там скелі, навіть не пагорби, а скелі, неймовірно гарно. Хотіла зняти для вас. І от я не доїжджаю, бо під, до ночі я їжджу, і в мене починається паніка. І я зупиняюсь кожен раз біля цього пабу, іду і кажу, я заблукала, я дуже хочу в туалет. <laughs> Вибачте за природність. Вони думають, що я не сповна розуму. <laughs> Вони кажуть, що тобі треба? Я кажу, що вже тільки додому. <laughs> І вже, вже все. А, так, і е, до, до справи. Я дякую людям, які мене надихнули, коментаторам на це відео. Взагалі коментаря, коментаторам я дуже вдячна, якщо ви мене там не вкусили так, що я завила вам в відео, <laughs> то я дуже, дуже вам вдячна. А, про агресію. Що буває таке часто, що такі от хороші течії, як там веганство, вегетаріанство, фемінізм, за, боротьба за права тварин, щоб їх там не вбивали, не робили на них досліди, щоб не було хутра натурального в одязі. От такі от хороші ідеї перетворюються на бозна що. Коли а, ті, хто їх сповідує, це як секта. І вони дуже агресивні. А, вибачте, але я це скажу вголос. Часто це бувають жінки. Я не дивилася, треба дивитись досліди, чи справді мої спостереження стосовно гендеру, що це часто жінки, Але, ну, чо... Ні, бувають от веганство і вегетаріанство, бувають і чоловіки, от я зараз думаю. Ну, і не знаю мені, от, здається, що більше жінок. Можливо, це дуже... Ні, це неможливо, це точно дуже суб'єктивно. А, і от такі от питання. Чого це ті, хто сповідує такі хороші ідеї, ну, такі войовничі, такі агресивні і перетворюють такою агресією і істерикою, нападом на людей, просто бозна що ці ідеї. Я думаю, я думаю, що там справа, що в людях, які це сповідують, там же ж проблема не в самій цій ідеї, а проблема в тому, що людина так свої внутрішні проблеми не вирішує, а просто відвлікає свою увагу від внутрішніх проблем. І там цілий спектр, треба дивитися індивідуально. Це і у жінок, наприклад, коли це войовничий такий фемінізм і бажання за горло взяти всіх цих чоловіків, і, не дай Боже, ту, ту жінку, яка захищає чоловіків, чи про, не відстою з вами разом по-сестерськи цей фемінізм, цю другу хвилю фемінізму, там, забити ногами тих нещасних хлопчиків, які сказали, що треба ноги голити жінкам. <laughs> Що там яка ж істерика, як відкрили всі ротяки, їх там і сексісти, і знімали про них, і преса, і я сподіваюся, вони живі, ці хлопчики. Я перший раз бачила цих хлопчиків і дівчаток, які билися публічно. Ну ви ж розумієте, що коли ти на це дивишся, то так навряд чи насправді <laughs> у вас з'являться більше прихильниць і прихильників. Бо це треба, ну, мати внутрішню агресію, щоб до вас приєднатися в цій зовнішній агресії. Отак от, як я можу. Це внутрішні проблеми, це образи на чоловіків, це невміння будувати стосунки, це нещастя внутрішнє. Це от стосовно, ну, спектр багатий, невроз якийсь, бажання приєднатися, низька самооцінка, і так підвищуєш, я хороша, я просто сповідую ідеї, я ідейна. Бажання приєднатися до... Я не буду обирати більше слів.
Бажання приєднатися до гуртка якогось, до гурту, до якогось руху, бо ти самостійно відчуваєш себе слабким і бажаєш підтримки. Таким чином, бути не, не самотнім. От ти така самотня, що хочеш, ну, хоч з кимось, хоч в ідеї поєднатися. А, ну, веганство, вегетаріанство так само. Звернути увагу на себе ще є такі мотиви. Я так мотиви перераховую, їх може, може бути безліч. Я так основне. Оце, оце те місце, цей паб, куди я їжджу. Привернути увагу, не вистачає уваги. Все це внутрішні проблеми. Коли це в агресію переростає, що вам, якщо ви там просто не їсте м'ясо, ну, наприклад, не вживаєте, бо любите тварин, це одне. Ну коли ви хочете весь світ знищити і спалити, хто, <laughs> і ненавидите, ненавидите тих, хто вживає м'ясо, і б'єтеся з ними кожної вільної хвилини, і думаєте про це, і варитесь в цьому, то це проблема не в тих, хто вживає м'ясо, не в тих, хто не підтримує фемінізм. Проблема, звичайно, це внутрішня. Можливо, одна з тих, що я перерахувала. Можливо, щось інше, індивідуальне. І тут вже на ваш вибір, чи працювати вам спеціалістом, спеціалістами, там, що вам підійде, можливо, групова терапія, чи ну, далі, далі знищувати своє життя, насправді. І немає ніякої зверхності в тому, що я кажу, бо <laughs> якщо ви хочете про мене, щоб я і собі тою ж мірою відміряна, то мені тільки і працювати з спеціалістами, і я навіть не знаю, чи в груповій, чи в індивідуальній, ще не визначилася. У мене теж бажання приєднуватись до рухів, я просто інше обираю, бо мені хоче, я хочу, бажаю відчути підтримку, ну, те, що я виводжу, як фахівець, виводжу у свідомість із підсвідомості. Мені дуже, я дуже люблю всі ці заходи публічні, мітинги, бо я хочу об'єднання і підтримки. Дуже я самотньо відчувала себе в місті Луганськ. І я люблю просто проукраїнські ідеї. Я приєднуюсь до цього і таким чином відчуваю підтримку і відчуваю, що я не самотня. Це при тому, що навіть от я заміжня була скільки років, і все одно я туди мене хилить. Тобто це внутрішня проблема. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласка, коментарі.